Серед фіналістів нацвідбору дует Tember Blanche, що грає інді-поп з елементами фолку, заснований у 2020 році. Музиканти познайомилися на вулиці. Олександра підійшла до Владислава, який був вуличним музикантом, та попросила заспівати пісню. Так і почалася їхня музична та історія кохання. Гурт має один альбом, тут немає нікого крім нас. У 2021 році музиканти записали версію пісні «Вечорниці» разом із переможцями Євробачення 2022 року «Калуш Оркестра», яка і отримала назву «Калуські вечорниці». Влітку 2022 року разом із гуртом Вів'єн Морт їздили у свій перший благодійний тур Європою. У 2021 році пісня гурту під назвою «Вечорниці» завірусилася у Тіктоці, а найпопулярніші відео з використанням цієї музики набирали по декілька мільйонів переглядів.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець?
Про підготовку до фіналу національного відбору на Євробачення 2023 року поговоримо із учасниками дуету Олександрою та Владиславом. Вітаю вас!
Привіт.
Вітаємо.
А в першу чергу вітаю з проходженням до фіналу національного відбору Євробачення. Я думаю, що ви цього чекали не менше, ніж ваші фанати.
Дякуємо. Ми дійсно цього чекали і ми не очікували насправді трохи.
Загалом, от ваш дует, він досить молодий, ну, утворився, зокрема, 2 роки тому, так, і в інтерв'ю на одному із сайтів у 2021 році ви говорили, що, цитую, «не прагнете до олімпійського, це дуже ілюзорно, і що це більш іміджова історія». А вже в жовтні цього року їдете у свій перший тур містами України, маєте повні зали і йдете на нацвідбір Євробачення. Тобто це зміна вектору розвитку на масовість і масштабність?
А воно ж не суперечить нічому. Ми їдемо в тур український, але зали абсолютно різного розміру. Там, якщо Київ і Львів це по 500 людей, то в менших містах до 200 всього. І тому до Олімпійського ще далеко.
Та й взагалі ми коли казали про олімпійські, ми мали на увазі не, що ми типу не прагнемо до масовості, ми прагнемо до якості аудиторії, і, власне, от зараз ми її таким чином і хочемо об'єднати навколо себе.
Тож вірно тримаєте шлях, який був зазначений. А, зокрема, і музичний продюсер цьогорічного нацвідбору Євробачення, так він зазначав, що хоче показати нішеву музику. А ви себе теж ототожнюєте із цим терміном, що це нішева музика?
Є такий термін, який називається середня сцена. Оце, мабуть, найкраще описує нас. Ми якби і не супер шоу-бізнес, але і не андеграунд.
Але «Вечорниці», без перебільшення, найбільш хітова робота, так, за час існування вашого дуету. Про це свідчать і топові позиції на стримінгових музичних платформах, і кількість відео, знятих користувачами Тіктоку на пісню «Вечорниці». Успіх цієї роботи передбачав ще ваш тато, Владе, так, коли перший раз почув і сказав, що це буде хітяра. Тато ваш найліпший критик зараз і фанат, чи ще до когось прислухаєтесь?
Ну, зараз фанат і мій тато, і Сашин тато теж.
Але насправді, головні, так би мовити, пророки, які сказали, що вечорниці будуть хітом, це люди, які просто проходили, коли ми співали на вулиці, вони зупинялися і, власне, коли звучали вечорниці, вони діставали свої телефони і не просто знімали відео в сторіс, вони підходили і записували пісню на диктофон, потім поверталися і питали, що це за трек і де його знайти. Так ми зрозуміли.
До речі, так, в Ютубі досить цікавий підпис був, що ми викладаємо вам лірик-версію з текстом, оскільки ви дуже сильно просили, де знайти цей текст. То я так розумію, що це і є та зворотня відповідь аудиторії. А загалом, от що тато каже про пісню «Тато і тато», <laughs> бо два вже критика і два поціновувача. Що кажуть про те, про пісню, яку ви готуєте до нацвідбору на Євробачення? Чи чули вони і чи оцінювали?
Вони чули.
Чули, обидва чули, і обидва сказали, що ну це хорошо, це хорошо, це буде. Може, там не перше місце, але це люди будуть любити.
Сказали, що дуже в'їдається в голову приспів.
Так, всі кажуть, що це кетчі.
Ну, це головне, тому що ми бачимо зараз, зокрема, для того, щоб пісня завірусилася, як це кажуть, головне, щоб приспів був максимально заїдливий у голову і щоб хотілося під нього співати і записувати відео. Тому глядачі і слухачі є популяризатори музики. Знаю, що під час створення пісні «Вечорниці», так, ви говорили, що не є хітмейкерами і не маєте якоїсь успішної формули, як, можливо, хтось у шоу-бізнесі, для того, щоб створювати постійно хіти і робити цей хіт-конвейер. Зараз ця формула відпрацьована і, відповідно, пісня для участі у нацвідборі, вона теж має шанс стати вірусною.
Скажімо так, у нас немає формули, так, але ми зрозуміли, як це працює, і знаємо, в якому напрямку треба рухатися, щоб пісня отримала не то, що вірусність і хітовість, а просто запала в серця більшій кількості слухачів.
Ми її трошки зрозуміли. Да, щоб люди, коли її слухали, вони відчули, у них виникло таке враження, ніби вони це вже десь чули, але це не плагіат жодним чином, а просто якесь знайоме і приємне відчуття виникало.
Я так думаю, що ще один із секретів – це все ж показати і дати послухати вперше цю пісню батькам. Вони як перші критики. <laughs> А далі вже випускати в народ. Загалом ми зараз говоримо про творчість, про розвиток творчості, про Євробачення 2023 і взагалі про сміливість українців в період війни мати бажання перемагати і показувати світові себе, свою позицію, свою культуру. Розмовляючи з різними українськими артистами, зокрема в цій студії, постійно згадуємо 24 лютого як такий рубіжний момент змін для кожного із нас. Ми їх всі пережили і переживаємо зараз. І от, до прикладу, Саша в інтерв'ю Суспільному так у липні зазначала, що зробила, цитую, перестановку у своїй голові. Які саме трансформації сталися у вашій свідомості і взагалі музичній творчості?
Мене просто доволі часто бентежила думка, що майже всі пісні, я просто здебільшого, я пишу саме тексти і мелодії, тому я кажу, що пісні, які я писала, вони були більш про якісь внутрішні переживання, про те, що я пережила на власному досвіді, і це якби доволі така суб'єктивна історія. І мене це бентежило, мені хотілося написати про щось соціально важливе. І після 24 лютого, я думаю, що всі ми відчули жах того, що відбувається, і, на жаль, цей жах і спричинив те, що в піснях додалася оця більш глобальна і соціально важлива тематика.
Загалом, якщо говорити про пісню, яка буде у фіналі нацвідбору, поясню глядачам, що поки що ми її ні наспівати, ні озвучити, ні показати ніяк не можемо за правилами, але хоча б про що ця пісня буде, можете її описати.
Пісня про відчуття дому, про те, що попри ті жахи, попри все, що відбувається в нашій країні, ми хочемо бути тут, ми хочемо бути серед своїх людей.
Друзі, я вам дякую за щиру розмову і зичу, аби нова пісня все ж знайшла відгук у серцях. Мали розмову із фіналістами нацвідбору на Євробачення 2023 року, учасниками гурту Tember Blanche, які були з нами на зв'язку.